Друзі, всім привіт! Вийшов довкривати виноград. На вулиці мете сніг. Передають мінус, плюс, мінус, плюс. Ну, думаю, порве і рукава, і лозу, і весною в мене тільки буде одна зелень, ягоди не буде. Потрібно довкривати, щоб був врожай. Ну і на кущу лівії знайшов, чому в мене було як неравномірне созрівання ягоди. Одна ягода зелена, друга ягода спіла. І я думав, може, їй там не вистачає мікроелементів, кальцію, калію. Тут вже і попіл сипав, і монофосфатом калія обробляв. Ну, вже з бубном тут ходив, думаю, що не так, що не так. Ну і коли обрізав кущ, я побачив, що не так. Отаке, друзі, ось дивіться. Рукав був повреждений. І от серцевина її збоку обросло. Оце один рукав такий. Якщо придивитися, він так порваний. Є в ньому тріщини. Ну і другий рукав те ж саме. Ось де, не знаю, погано видно. Так може буде видно. Отут ось порваний рукав. І в нього, виходить, серцевини нема. Вона якось збоку. Зараз я відріжу, покажу. Отак. Ось де видно серцевина, і ось вона збоку. Погано видно. Отак ось буде видно. О, ось тут тріщина йде. І воно, рукав повреждений, соки йдуть неправильно, тому і ягода відстає в розвитку. І виноград не розвивається так, як йому потрібно. Із-за того, що нарушена система ця проводяща, бо ось де тріщина. І вона по всьому рукаву аж до тих пір. Во. Ну і по сікатору. У мене він постійно в землі. Взяв болгарку і зробив отакий заріз. Ось де маркером нарисував, так як мені потрібно.
І потім раз отак і підвісив. Обрізаю, щось там роблю, там, ну, наприклад, там раз потрібно обрізати рукав. Обрізав рукав, підвісив. І завжди його видно. Бо бува таке, бросив на землю, перейшов до другого куща, потім бігаю, шукаю, де я той сікатор дів. А так він висить, його видно, вдобно, сам не відпадає. Хоч так повісив, хочеш отак повісив. Він також висить. Під уклоном так болгаркою зарізав. Тут є такий механізм, як потихеньку нажимаєш, він сам відщолкується. Ну і за цього механізму, ось він так раз, закривається, нажав, відщелкнувся. І за цього механізму у мене вже всі кармани порвані, тому що сікатор ложив у карман, і він там собі відкрився. Хлоп, отак, і об цю часть в всіх карманах дирки. Так що, друзі, беріть собі на замітку. Дуже вдобно, видно. І не попадає пісок, ніде нічого, обрізав, повісив, і він собі висить, і його далеко видно, де він є. І якщо там сніг, дощ, з нього стікає вода, він не той, не псується. Оце таке, друзі. На вулиці, звісно, заметіль. Ну, треба довкривати виноград, бо дуже нестабільні температури передають то плюс, то мінус. В общем, оце отаке, друзі. Все, всім дякую за увагу. Для кого було корисний цей ролик, дякую за лайк. Всього вам найкращого.